Благодать Божа, дорогі брати і сестри, нехай буде з усіма вами. У Страсну П'ятницю, найсумніший день Страсного тижня, запрошую до вивчення, слухання Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Луки, розділ 23, вірші з 44 по 46. Написано: Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмарилося, і в храмі завіса роздерлася надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це прорікши, Він духа віддав. Це Слово Боже. Дорогі у Христі, брати і сестри, Біблія навчає, що Бог вчинив людину унікальною, унікальним створінням, яке не подібне на жодне інше живе створіння. Створюючи інших живих істот, Бог сказав: нехай видасть земля. Натомість, коли Він створював людину, то промовив: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і вдихнув у її ніздри дихання життя. Чому тут вживаються слова за образом нашим і подобою нашою? Бо йдеться про Святу Трійцю. Тут присутня множина – Отець, Син і Дух Святий, три божественні особи. І так шанобливо Святе Писання вживає множину. Людина була створена Богом для того, щоб жити до віку, не знати смерті, жити в благословенній спільноті зі своїм Творцем, в благословенному краї. Такий був Божий задум. Натомість через гріхопадіння на землю прийшов гріх, а з гріхом смерть, яка є наслідком гріха і карою за гріх. Написано, як через одного чоловіка, тобто Адама, увійшов до світу гріх, а з гріхом смерть, так прийшла смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Послання святого Павла до Римлян, розділ 5.
Можливо, хтось згадає, що він не заслужив смерті через гріх якогось стародавнього Адама, який жив тисячі літ тому. Але саме в цьому і полягає біда гріха і гріхопадіння, що кара за них впала на голови всіх людей. Отож всі люди заслужили смерть, і лише один впродовж усієї історії людства смерті не заслужив. Це Син Божий, Ісус Христос, святий безгрішний, правдивий Бог і правдива людина водночас, другий Адам, який, на відміну від непослуху першого Адама, виявив Богові свій досконалий послух і покору. І цей послух і покору ми вшановуємо нині на Страсну П'ятницю. Страсна П'ятниця – це день великого смутку і великої скорботи, день усвідомлення ціни нашого спасіння. Цього дня наші серця і наші думки звернені до розп'яття на хресті Божого Сина. І коли ми думаємо про Його жахливі страждання, про Його муки, чуємо Слово Боже про Його хресну дорогу до Голгофи, то пригадуємо подробиці того, через що прийшов Він, яких невимовних страждань, якого болю, яких знущань Він зазнав, якою жахливою смертю помер за всіх нас, за наші гріхи і гріхи усього людства. І наше серце крається від болю, на наших очах бринить сльоза. А дивлячись на розіп'ятого, вмираючого і впокореного на хресті Сина Божого, ми повинні пам'ятати одну важливу річ. І він не лише пасивно страждає на хресті, але виконує щось дуже особливе там, щось виняткове для нас і всього людства. Саме так. Його смерть на хресті є дієвою. Він приносить там в жертву себе Небесному Отцеві, жертву досконалу. І цією жертвою він вшановує Отця так, як це ніколи не робила і не могла б зробити жодна людина на землі. Бо безгрішний помирає за гріхи всіх. Син Божий віддає Богові не лише своє життя, а також свою єдину, унікальну у світі досконалу праведність. Саме це і робить Страсну П'ятницю унікальною і дуже важливою для нас всіх.
Смерть Ісуса Христа на Голгофі належить до незбагненних для нашого розуму Божих таємниць. Відповідно до Святого Писання, Бог є вічним і не може померти. Однак Ісус Христос, Син Божий, правдивий Бог, який дійсно помер на хресті. Зауважмо, що це зробив не Отець, не Дух Святий, а саме Син Божий, який прийняв на себе людську подобу разом із тілом, воплотився, прийняв людську подобу з кров'ю і душею, приніс свою досконалу праведність в жертву Небесному Отцеві. Вмираючи в жахливих муках на хресті, Ісус Христос звертається до Небесного Отця зі словами Псалма святого Давида і каже: «У руку Твою доручаю я Духа Свого». Це рядок із Псалма 31. Побожні євреї того часу зазвичай читали цей псалом перед сном. Син Божий промовляє його на хресті. Він молиться словами цього псалма не лише від свого імені, але також від імені усіх вірних дітей Божих цілого світу перед лицем смерті. Він молиться з покладанням на Божі обітниці, з певністю і вірою в те, що Небесний Отець прийме його. Він цілковито доручає Небесному Отцеві своє досконале, праведне, безгрішне життя, з впевненістю, що той прийме його викупну жертву за наші гріхи, за гріхи цілого світу. І Небесний Отець приймає цю жертву. Найбільшим доказом цього стане Христове Воскресіння. А під час його смерті на Голгофі цим доказом стають розірвана зверху донизу завіса у Єрусалимському храмі і проголошення Христом праведним одного з розбійників, що були розіп'яті разом із ним. А то був винятковий знак, бо завіса в юдейському храмі була завтовшки з людську долоню. Розірвати її було неможливо. Вона відділяла святе святих від іншої частини храму, там, де знаходився ковчег завіту із заповідями. Лише первосвященник міг заходити сюди один раз на рік, щоби приносити жертву за гріхи усього народу Божого. І що сталося після того, як завіса роздерлася донизу? Вхід до святого святих був відкритий усім віруючим.
Через те первісно у багатьох християнських храмах, а в деяких і досі, не було такої частини, такого елементу, як царські ворота, які певним чином виконують роль завіси. Жертви тварин були недосконалими і вимагали пролиття крові знову і знову і знову, з року в рік, зі століття до століття. Це тривало до тих пір, поки одного дня жертвою не став сам Син Божий. Його праведна кров, пролита на Голгофі, стала винятковою жертвою за гріхи всього людства, за наші гріхи. І вона була принесена один раз і назавжди. В посланні до євреїв написано: «Не з кров'ю козлів і телят, але з власною кров'ю увійшов до святині він один раз і набув вічне відкуплення». Це зробив Син Божий Ісус Христос, як найкращий, найвеличніший первосвященник. Приніс в жертву за гріхи себе. Коли Ісус помер на хресті, то римський сотник, який стояв поруч і бачив все, що сталося на власні очі, прославив Бога, кажучи: «Дійсно праведний був цей чоловік». Євангеліє від Луки, розділ 23. Ці слова є також і нашим з вами сповіданням віри в Божого Сина. Вони свідчать про ще одну важливу річ. Деякі люди хибно стверджують, що бути вояком чи бути військовим начальником неможливо, будучи одночасно віруючим, або бути віруючим і одночасно бути воїном, командиром неможливо, що начебто це суперечить вченню Святого Писання, що віруюча людина не може воювати. Не вірте цим байкам. Подивіться, що написано в нашому тексті, ми тільки що читали. Римський сотник сповідує свою віру в Ісуса Христа, називаючи Його праведним. Через те захищати батьківщину, брати участь у справедливій війні щодо визволення своєї батьківщини, її захисту, захисту своїх рідних і близьких є річчю, яку Господь дозволяє і схвалює. Ісус Христос сказав такі слова: «Немає більшої любові від тієї, коли віддаємо своє життя за друзів своїх». І Він так зробив. А нині за нас віддають своє життя кращі сини і доньки України.
Дорогі брати і сестри, праведний і безгрішний Син Божий доручив свого Духа Отцеві. Нині Він посилає Святого Духа нам. Скрізь, де проголошується послання про розіп'ятого Христа, там є Ісус Христос зі своєю досконалою праведністю, принесеною в жертву Отцеві на хресті. Скрізь, де збираються довкола Його Євангелія і таїнства Його церква, там діти Божі отримують Його праведність і єднаються в особливу спільноту зі Святим Духом, який їх освячує. І в цій спільноті Небесний Отець залічує нам праведність і послух свого Сина через віру в Нього, а Його правдиві тіло і кров запевняють нас у прощенні наших гріхів і зміцнюють нашу віру у Нього. Віддавши в руки Отця своє святе життя, Спаситель передав під опіку Небесного Отця духа всіх віруючих, всіх досконалих праведників, як написано в посланні до євреїв 12 розділі. Він долучив свою смерть до нашої смерті, щоби в годину нашої смерті ми могли повторити Його слова: Господи, у руку Твою доручаю я духа свого. Щоб ми знали, що ми, всі, хто вірить в розіп'ятого Христа як свого Господа і Спасителя, вмираємо не як грішники, що тремтять перед розгніваним Богом, але як спасенні діти Божі, як праведники, які доручають Богові свого Духа, а Він переведе їх через долину смертельної темряви і допровадить до своїх зелених пасовищ. Це Псалом 23. Дорогі у Христі, смерть нашого Спасителя на хресті вчить, зокрема, нас, як християн, і вмирати. Це правда. І навчаючись вмирати, християни також вчаться жити, жити побожним і святим життям, доручаючи його Богові і роблячи те, що добре в Божих очах і приносить Богові радість і втіху. Заради невинних страждань і смерті свого Сина Небесний Отець приймає все, що ми віддаємо Йому із вірою і покладанням на Ісуса Христа. Небесний Отець любить нас і піклується про нас. І в ці важкі часи для України нам треба завжди про це пам'ятати. Бог нас не покинув. Бог є поруч нас і провадить нас, і буде провадити далі.
Тому що Він любить нас, і ніщо в світі не може відділити нас від цієї любові і вирвати нас з Його руки. Так написано у Святім Писанні. Ісусові Христові, нашому Господу і Спасителю, який помер за нас і за гріхи цілого світу, викупив нас від влади гріха, диявола і смерті, разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, шану і поклоніння нині і повіки. Амінь.